У тиху, тиху грудня ніч у небо подивлюся, поставлю я 12 свіч і щиро помолюся. О Боже, добрий Миколай, до тебе я звертаюсь. Сьогодні нам терпіння дай, щоб всі сказали каюсь. Із свіч сповзають каплі сліз, печуть мені в долоні, оскільки горя тепер скрізь, ми всі в його полоні. Печаль і біль, гризоти й страх, нечесних справ дороги, на старо звію я вітрах, дай тільки допомоги. Зерно добра скоріш розсій у всі серця холодні, хоча жорстокі ми не всі, й не всі черстві сьогодні. Святий, предобрий Миколай, благаю тебе щиро, лиш добрим людям помагай, хто хоче щастя й миру, і милосердним людям теж давай світлу дорогу. Тобі хай дякують без меж і вдячні будуть Богу. А від жорстоких відвернись, хай в самоті побудуть, хто крав, вбивав і не дививсь, що поруч також люди. І зверху вниз хто поглядав, за комір лив водицю, а жебраку води не дав, як той благав напиться. Ішов вперед, переступав того, хто вже безсилий, і не спитав, чого упав, чого немає сили. Себе лиш бачив і любив, й голодному не вірив, із себе хама він зробив, себе ж до Бога мірив. Отож горить 12 свіч, і їх тепло у груди. Тож хай у цю грудневу ніч вам щастя буде, люди. А Миколай, я вірю, знов почув мене у тиші, пошле добро нам і любов. Тож будьмо щирі лише, за всіх, усіх я помолюсь, не раз в цю ніч, не двічі, благально й щиро подивлюсь я Миколаю в вічі.
Прости всіх грішних і презлих, бо заздрість в них говорить. Прости великих і малих, не відають, що творять. Відкрийте двері душ отих, де й досі не погодить. Речей не треба золотих, нехай з добром заходить, і нехай міг добрих вістей у кожен дім заносить, і для дорослих, і дітей добра у Бога просить. Зберіть добро з усіх цих свіч і в пригорщах несіте, а Миколаю у цю ніч хай ясно місяць світить.